Щойно росіяни дали дуба на найгарячішому відтинку фронту. Шокуючі кадри злили у мережу. М'ясні штурми тепер на мотоциклах. Втекти від наших не вдається. Дрони підсмажують російських найманців. Лабораторія безпілотників штампує бойових пташок. Крим затрусило. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Загадкова сівалка в дії. Ця вогнеметна система на Донеччині розносить ворога вдрузки. Працює швидко, а після себе залишає незвичний післясмак. Це присмак російського провалу. Епічні кадри ліквідації противника показали вперше. Ворог розлючений, його позиції криють і вдень, і вночі. Яку тактику обрали наші оборонці? Про це вже за мить.
Коли вони працюють, окупанти палають на робочому місці.
Повний пакет! Вогонь!
В прямому сенсі цього слова.
Любите, як воно горить?
Ну, звичайно, а хто не любить?
На роботу вогнеметників є до 7 хвилин.
Приїхали, скинули тент, відпрацювали, тент накинули, знову звичайний пікап їде назад. Все. Ну, тобто скритність дуже хороша.
Відстрілятися можуть з будь-якої точки.
Чи полює на вас ворог?
Звичайно. Дуже сильно. Вони тільки побачать цю установку, не дай Бог, там пташки якісь особливо, зразу луплять, ну, щоб нищити. Ну, це дуже ефективно, вони це розуміють.
Їхня швидкість і маневреність в більшій мірі залежить від папуса, водія цього екіпажу.
Я їх маю на місце роботи привезти, щоб ми відпрацювали на вогневу.
Новенький пікап повністю броньований, на ньому є і РЕБ від дронів, який неодноразово рятував життя.
Було таке, що стріляли, і міномет почав на нас працювати. Але ми вже якраз випустили всі ракети. Я сказав екіпажу в машину, все склалося бистренько, змилися звідти і все.
А відпрацьовують по ворогу українським озброєнням сівалка ВМ-8. Її поява на полі бою – це гарантія потужного та нищівного удару по окупантам.
Ця сівалка здійснює вогневе ураження противника спеціальними термобаричними снарядами,
які відзначаються надзвичайною ефективністю та не залишають ворогу шансів вижити.
Отак як від осколочного там, чи від фугасного, можна ще там 300-м бути, від цієї ні. Це якщо либо попало, 200 зразу, либо не попало. Все.
До появи сівалки німець на позиції ходив разом із штурмовиками.
Тобто, типу, те саме, що штурмовик, тільки ще трубу на собі несеш.
Тепер же їхній екіпаж, командир, навідник та водій під'їжджають так само близько до ворога, але з потужною системою.
Бувало таке, що і 2 кілометри від зіткнення було. І у нас командир нормально наводиться, навідник, вірніше, навідник наводиться, командир нормально дає координати, що ми попадаємо в ціль, куди треба, щоб допомогти хлопцям, які йдуть на штурм. Бувало таке, що ми виїжджали за день 2 рази на одну і ту ж саму позицію, але цілі були різні.
Їхня робота не залежить від погоди, часу доби, вони на фронті потрібні в будь-який час.
Ми їх заряджаємо, зараз поїдемо, відправимо Привіт.
У нас можуть позвонити в будь-яку секунду. Просто хлопці, все, сіли в машину і поїхали.
Перетворювати росіян на попіл запрошують всіх. З Донеччини Тетяна Демух та Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
А ще більше резонансних подій із життя України та світу читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео. М'ясні штурми росіян виходять на новий рівень. Тепер смертники армії РФ у бій не йдуть, а їдуть. Причому на двох колесах. Для ворога броня тепер розкіш. Наші дрони кошмарять противника без зупину. Скиглять і шукають способи, як виконувати накази російських генералів. Усе в традиційному російському стилі. Косо, криво, але з великими амбіціями. До чого це призводить на передовій? Детальніше про все це розкажемо у нашому сюжеті прямо зараз.
Мы находимся с вами на полигоне, где мотогруппа добровольческой бригады «Эспаньола» будет отрабатывать учебные задачи. Группа была сформирована буквально 2 недели назад на базе подразделения штурмовиков.
Росія готує нову тактику наступу на весну-літо цього року. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. За їхньою інформацією, відтепер бронетехніку окупанти змінюють на мотоцикли.
Вот эти мотоциклетные, скажу так, подразделения, они появились уже по всей линии боевого столкновения. Естественно, сегодня разрабатываются тактические приемы с нашей стороны, как этому противодействовать. Понятное дело, что цель мелкая, очень сложно ее поразить, на самом деле, дроном, это очевидно.
Як зазначають експерти, на мотогрупи Кремль переходить одразу із кількох причин. Головна – це, звичайно, кратне збільшення кількості FPV-дронів ЗСУ. Росіяни й самі не приховують, що українські оператори БПЛА вже так набили руку знищувати їхнього брата, що ціль розміром навіть з легковий автомобіль для них давно не проблема. Тому засоби пересування РФ тепер шукає максимально дрібні та швидкі.
Маневреннее, чем автомобили. Также даже если взять эти FPV дроны, то, ну, я не думаю, что они будут задействовать FPV-дроны ради там мотоциклов.
Причому тактика наступу на мотоциклах, схоже, ініційована прямо із Генштабу РФ. Адже на полігонах супутникові знімки регулярно засікають тренування майбутніх смертників на двоколісній техніці. В свою чергу бронетехніка на навчаннях практично не використовується.
Если Операторы видят бронетранспортер, то это понятно. Это экипаж, это еще там десяток орков, это боевая машина. Уничтожение одной такой боевой машины сразу, ну, результат умножает на 10. Мотоциклист, одиночный мотоциклист или одиночно бегущий орк, так, цель, но за каждым нужно ее масштабировать в 10 раз, чтобы каждого по отдельности уничтожить. Вот россияне, российские смертники пытаются использовать все возможные легкие средства там к передвижению для того, чтобы увеличить свою мобильность.
Проте аналітики зазначають, що таким чином командування РФ береже насамперед не людей, а техніку. З початку повномасштабної війни Росія втратила вже понад 10,5 тисяч тільки танків, тож залишки вцілілої бронетехніки зараз бережуть як зіницю ока.
70-80% случаев использования тяжелой бронетехники, особенно танков, это уже не свойственные для танков задачи. Это фактически выполнение артиллерийских операций с закрытых позиций. Это не танковый бой.
Тим часом штурмовиків берегти ніхто не збирається. Сів на двоколісний і вперед. Окупанти ж намагаються вберегтися самі, за звичкою використовуючи старі тактики на кшталт мангалів на броні.
На мотоцикл вот такая вот защита. Сеточку сделали. Это от FPV будете, да, защищаться так? А вы на что, ее на боевые задачи будете или на эвакуацию?
На боевые задачи.
На боевые задачи. Вот на такой ласточке. Надо в зеленый цвет покрасить.
Проте захиститися сіткою над мотоциклом від ударного дрона ідея безглузда, адже уламки все одно полетять у водія. Тому досвідченіші мотоштурмовики кажуть, якщо почуло український безпілотник, врятувати може лише реакція.
В самый-самый последний момент, да, когда уже чувствуешь его затылком, надо уходить влево или вправо. Это может спасти жизнь.
При цьому варто згадати, що мотопідрозділи є і в українській армії. Щоправда, використовуються вони зовсім інакше. Замість безглуздих штурмів у лоб наші військові байкери працюють під прикриттям з неба і їздять не стільки в атаку, скільки для доставки БК та провізії, а також для евакуації поранених.
Мы тоже берем какие-то элементы использования вражеской тактики, в том числе. У нас тоже есть подразделения, которые пересели на этих металлических коней и тоже будут кошмарить передовые позиции российских войск. Поэтому берем самое лучшее, используем самое лучшее, в том числе, что есть у врага, и готовим противодействие.
У Криму переполох, потужні прильоти прямо по артерії путінської армії, епічні кадри ударів по російських дронарях. Авіація відпрацювала на відмінно, і це ще не все. Пташки 3-ї штурмової бригади епічно прочесали логістику ворога. Відео вже в інтернеті, дивіться його за мить.
Масштабна атака по військових об'єктах РФ в окупованому Криму. У тимчасово окупованому селищі Перевальне зафіксовано потужні вибухи. Під удар потрапив склад боєприпасів, а також військові об'єкти, що належать до 126-ї окремої гвардійської бригади берегової охорони та 8-го окремого артилерійського полку. В результаті атаки спалахнула пожежа, яку супроводжують вторинні детонації боєприпасів. Є інформація про ліквідованих військових, які перебували на чергуванні на момент вибуху. Українське підпілля фіксує точні прильоти по російських військових об'єктах у Криму. Агентство АТЕШ зафіксували вибухи саме в районі населеного пункту Перевальне, включаючи згадані військові бази. Дані про втрати серед російських військових підтверджуються з інших джерел. Також вночі дрони СБУ атакували Муромський приладно-будівний завод у Володимирській області, який виготовляє вибухову продукцію для флоту та авіації ЗСРФ. Унаслідок удару пролунало 5 вибухів, пошкоджено щонайменше 2 будівлі. А тим часом відбувається координація смерті від 3-ї окремої штурмової бригади. Авіація, FPV-дрони і штурмові бригади влаштовують пекло для росіян на сході. На східному напрямку Збройні сили України продемонстрували виняткову синергію в дії. Авіація повітряних сил, оператори FPV-дронів і штурмові підрозділи діяли мов єдиний бойовий механізм. Усе почалося з епічного авіаудару Міг-29 по місту дислокації операторів російських FPV-дронів. З точним прицілом і блискавичною точністю українські літаки знищили техніку, позиції та живу силу окупантів. Перша хвиля знищення запустила ефект доміно. FPV-дрони добивали вціліли та атакували логістику. Поки ворог оговтувався від удару авіації, у небо злетіли десятки FPV-дронів. Їхні атаки стали справжнім фатальним тюнінгом російської техніки. Танки, САУ, вантажівки, артилерійські гармати – все це палало у вогні. СПГ вибухав після контрольного влучання, а склад БК, наче салют, розлітався на друзки в усі боки. Удар за ударом, і ворог втрачав не тільки техніку, а й координацію та боєздатність. Третя штурмова як лезо в серці логістики ворога. Українські штурмовики не залишили ворогу жодного шансу на відновлення. Вони методично прочесали тилові маршрути, знищуючи забезпечення, техніку та живу силу, яка щойно встигла втекти від FPV-дронів. Були вражені вантажівки, лати, вати, а також ТОС, що намагався відійти безуспішно. Його наздогнали і знищили прицільним ударом. Це стало символічним фіналом операції. Ліси, поля, посадки. Ворог не встигав ховатися. Справжнє полювання тривало навіть у важкодоступних місцях. У лісосмузі згоріла САУ. Ще один танк не витримав влучного попадання з дрона. FPV-оператори працювали з надзвичайною точністю, демонструючи високу підготовку та технічну майстерність.
Росіяни вигоріли фізично і морально. Те, що мало бути тиловою зоною, перетворилося на пастку, і жодна спроба евакуації не мала успіху. Російські військові буквально вигорали на роботі, не встигнувши нічого зробити. Координація між повітряними силами, дронами і штурмовими групами стала взірцем сучасної війни. Несподівано вперше зафіксовано знищення найпрославленішої самохідної зброї РФ. Самохідний міномет, створений для прориву найміцніших укріплень, зник за лічені секунди. Цей гігант бойової інженерії, здатний вести вогонь спеціальними боєприпасами, був знищений точним авіаударом. Ви лише встигли перевести подих, і його вже немає. Пілоти полку «Рарог» доводять: українська авіація – це точність, холодний розрахунок і невідворотність покарання. Ціль виявлено, постріл зроблено, результат ідеальний. А тим часом Росія готує масштабний наступ, незважаючи на міжнародний тиск. На всіх ключових напрямах фронту спостерігається активізація дій російських військових, інтенсивні обстріли, перегрупування та перекидання сил. Основними цілями противника залишається вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганських областей, створення буферної зони на північному сході України та прорив на південному напрямку аж до Дніпра. Зокрема, тривають запеклі бої поблизу Покровська, Часового Яру, Костянтинівки, а також у районі Липців на Харківщині, де ворог використовує бронетехніку та нову тактику з мотоциклами. На півдні противник намагається захопити ключові логістичні маршрути в напряму Запоріжжя та Херсонщини, але безуспішно. Відбувається підготовка до великої кампанії. Українські аналітики та військові попереджають: Росія готує скоординовану операцію з ударів одразу на кількох фронтах. Ворог концентрує війська, щоб спробувати змінити ситуацію на свою користь влітку. Проте українські сили тримають оборону, посилюють контрдії та стримують просування. Попри заяви про можливість перемир'я, російські війська перебувають у режимі постійного наступу. Це підтверджують як офіційні джерела, так і польові аналітики. Масовані штурми, активність артилерії та нові тактичні прийоми – все це вказує на те, що масштабне загострення вже в процесі. На сьогодні все. Наступні новини дивіться вже завтра.
Спершу сиплють градами, а потім пруть у штурми. Наші миттю надсилають вітання із пекла просто по ворожій техніці. Багі, мотоцикли, квадроцикли після зустрічі із українськими пташками залишаються хіба що згарищем. Великомихайлівський відтинок фронту стогне. Бійня набирає обертів. Як зрештою тримається рубіж, де гаряче 24/7, дивіться у матеріалі прямо з передової.
Навіть за сонячної погоди тут нині регулярно падає град.
Выход града?
Щось таке похоже.
Найдовше сидів 1,5 години під градом.
Майже кожного ранку таке. Да, тут, ну, це незмінно. У них спочатку гради працюють, потім попытка штурма. Село я вижу, когда
Цього я бачу, коли штурмують. Полями мені видно.
Було 40 одиниць техніки, треба було відбивати.
То екіпаж ударних безпілотників 71-ї єгерської бригади ділиться враженнями про нещодавні бої південніше Костянтинополя. Та загалом, зізнаються воїни, тепер на Великомихайлівському відтинку фронту кожен день мало не під кальку писаний.
Воно все так на плаву йде, але в залежності від штурмів.
Коли погана погода?
Погана погода, і можна вже чекати, що по-любому будуть лізти.
Сова, сова на зв'язок. Рухається на північ. Це Бурлацьке.
Или танчик, или бредля катается.
Дивись, сова, давай там мотоцикли їдуть.
А ми туди міну дотащимо?
Вроде дотащимо.
Прямо лети. Так, ну ми їх бачимо. Відпрацювали.
Попав?
Да.
Теоретично їх схованки і стартові позиції дронів мали би бути поза зоною досяжності ворожої зброї. Але фронт нині дуже динамічний, кажуть єгері-десантники, тож трапляється, зізнається Кеша, пілот ретранслятора екіпажу 71-ї, геть різне.
Сначала отработала
Спочатку працювала мінометка, а потім поприлітало пару FPV-шок в сусідню хату. А потім ближче до обіду танчик вирішив попрацювати по нашій позиції.
Та коли московити укотре за добу намагаються штурмувати українську лінію оборони південніше національного шосе Н-15, навіть не надто зважаючи на розриви градів, десь поруч екіпаж готує чергового дрона до старту.
Погнали!
Щойно у восьме за сьогоднішній ранок стартував український FPV-дрон, і восьме хлопці полетіли знищувати московицьких мотоциклістів.
В основному вони на багі передвигаються, на квадроциклах. З прицепами підвозять і піхоту, і БК з собою тащать.
Два нашли, короче, націлюю.
Націлюю табір.
Видео записываю.
Да, був розрив, є розрив.
Отак, між двома деревами, правіше.
Вот этими?
Да. Угу. Ще правіше.
Между двумя заходить, да?
Заходь туди.
Форест, лінію повторювати чи поки...
У них підвоз і логістика на мотоциклах відбувається. Ми їх щодня спостерігаємо.
Насправді монах трішки лукавить. За рухом ворога єгері не просто спостерігають. Навіть одного рашистського піхотинця, що зі зброєю намагається рухатись у бік українських позицій, пілоти 71-ї не оминають увагою.
Правіше, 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 воно він, дивись.
Відпрацювали. Вони питались ближче просунутися до нас.
Зазвичай він скеровує свого пілота у напрямку цілі по півтора десятки разів за чергування, каже Сова, штурман бойового екіпажу 71-ї.
Якщо активний день, ну то, думаю, дронів до 16 десь може. Монах, він по ліву сторону ззаді тебе. Так, ми ловимо його на перехресті, ми його бачимо.
Та трапляються дні, коли московити атакують безперервно, і тоді дрони доводиться готувати додатково.
Готові дрони є,
Готові дрони є, і коли вильотуємо, докручуємо заново, аби необхідна кількість БК було.
І вилітати у бік штурмових груп окупантів набагато частіше.
Прямо, прямо над ним. Дай висоти.
Ми зараз додамо. За населений пункт дуже жорсткі бої йдуть.
Найжорсткіші бої, каже монах, щойно знявши окуляри після чергового результативного вильоту, нині точаться обабіч річок Мокрі Яли та Ворона. Та у смузі відповідальності 71-ї, принаймні наразі, пробитися у бік Запорізької області єгері-десантники московитам не дозволяють.
ЛБЗ більше не двигається.
ЛБЗ більше не рухається, ми вже тут 3 місяці, і ЛБЗ не рухається.
З передової на Великомихайлівському відтинку фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Це не просто дрони, це нова потужна зброя, яка безжально карає окупантів. Її збирають прямо в унікальній підземній лабораторії. Безпілотники з коробок перетворюються на бойових пташок, а потім відправляються на відважні вильоти. Росіяни ж панікують, ні втекти, ні сховатися не можуть. Як зрештою виглядає храм святого Мавіка? Унікальні кадри вже за мить.
Pulse to this, which goes into ammunition, and
Я під'єдную електроніку сюди, щоб стався величезний вибух.
Педро готує FPV до роботи, перевіряє всі деталі, аби дрон точно злетів і доніс вибухівку до окопу росіян.
depends on the amount of work we can put it in.
Більше сотні дронів на день я готую до роботи. Інколи це робота просто з комплектування, інколи щось підкручую.
Sometimes it's more complex, sometimes it's more simple, depends on what we are doing each day.
Багато різних завдань на день.
Педро в українському однострої, але його батьківщина – Бразилія. Він покинув її 2 роки тому, коли дізнався, що дрони тепер використовують як зброю і можна до цього долучитись. Спочатку допомагав інженерам у виготовленні коптерів, бо має досвід, а тепер робить так, щоб вони ефективно літали на передовій вже у складі 25-ї десантної бригади.
In July last year, 2024, I came here to help, and in my opinion,
В липні минулого року я приїхав допомагати. Мій досвід згодився для цієї роботи. Я оператор дронів, розуміюсь на інженерії.
Педро працює у величезній лабораторії дронів. Її створила бригада січеславських десантників. Саме сюди звозять всі квадрокоптери, які купують волонтери і держава для підрозділу. Тут можна побачити ледь не все, що виготовляють у нас в країні і за кордоном. А у руках таких інженерів, як Педро, саме у цій лабораторії дрони стають направду уніфікованою зброєю.
Всі виробники, всі хочуть, щоб дрони летіли з коробки. Ну, на жаль, вони не летять з коробки. Тому і існуємо ми, щоб це запровадувати, щоб вони не просто летіли, летіли ефективно.
Тут їх не лише дороблюють, а й тестують перед тим, як віддати пілотам на передову. Докручують антени, плати ініціації, анонімізують дрони, аби пілотів не побачив ворог завдяки російським засобам радіоелектронної боротьби. Все це надто важливо, кажуть військові, бо найменша помилка може коштувати як мінімум зірваної бойової задачі або ж життя нашого армійця. Тут же дрони й ремонтують після невдалих польотів. І роблять це, не виїжджаючи із зони бойових дій. Ці бійці реанімують «Мавік».
Перевіряємо віжени і на другому дроні будемо перешивати камеру, тобто її калібрувати через програму.
Це найпопулярніший дрон на передовій. І скільки б коптерів не виготовляли українські виробники, цей так званий весільний дрон, який допомагає у розвідці, дотепер нічим замінити повністю.
З чим ми його можемо замінити? Навіть ті варіанти, які там зараз ніби запропонуються нам, або дуже дорого, або неякісно.
Тож для ремонту цих пластикових птахів у лабораторії дронів працює аж окремий підрозділ у храмі святого Мавіка.
Коли дуже погано погодні умови там залити, то привозили там, мабуть, іменно конкретно в наш підрозділ десь до 25 до 30 дронів. Ми відразу їх, звісно, не можемо починити, тому що це час займає багато.
Тут ще й станція техобслуговування ось таких наземних комплексів. Теж сучасна тенденція війни. Саме такий механізм у Котлиному, що неподалік Покровська, під час гарячих боїв врятував життя цивільних людей. От на цих кадрах наземний роботизований комплекс вивозить жінок просто з бою. Вони місцеві жительки Котлиного, яке опинилось у пастці війни, бо не схотіли завчасно полишати свої домівки. Тож десантник з 25-ки, який керує дроном, рятує їх. А його пілот-побратим спостерігає за операцією з неба і підказує найбезпечніший шлях евакуації. Жінок врятовано.
Прибули наші медики, зараз забирають.
А наземний роботизований комплекс після цієї операції відправився на ремонт та за кілька днів повернеться у поля Донеччини і допомагатиме нашим воїнам доставляти боєкомплект та провізію в окоп. Такі лабораторії дронів на передовій не рідкість і водночас велика необхідність. Хоч Україна вже стала масштабним виробником безпілотників, ця сучасна зброя ще не повністю стандартизована. Тож кожен дрон треба адаптувати до роботи на конкретному відрізку фронту. І для цього існують саме ці лабораторії. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!